Привіт-привіт, мої любі!
Всім привіт! Всім привіт!
Сьогодні я хочу познайомити вас з декількома музичними інструментами зі своєї колекції, які, на мою думку, дуже поєднуються гарно в своєму звучанні. І в кінці ми з моїми помічниками трішечки поімпровізуємо. І так, перший інструмент, з яким я хочу вас познайомити, називається музика струмка. І ми насправді можемо ним пишатися усі разом, і ви, і ми, тому що цей інструмент створений в Україні, і на сьогоднішній день він запатентований як наймолодший музичний інструмент в світі. Називається музика струмка, і прямо зараз ми послухаємо, як він звучить. Ну а зараз ми зробимо те, що люблять найбільше в світі всі музичні інструменти. І як ви думаєте, що це? От що, як ти думаєш?
Я думаю, коли вони грають.
Так, вони це люблять. Сонь, ти як думаєш, що вони можуть любити?
Музику.
Музику, так, вони дуже люблять музику, але найбільше в світі всі інструменти люблять вже після того, як вони пограли. Оплески! Наступний музичний інструмент перенесе нас на берег моря. І він так називається шум моря. Всередині у нього металеві малесенькі кульки. І він дуже схожий на те, як хвилі накотили, потім відкотили. Давайте послухаємо. Побуваємо на морі. Я вважаю, що він дуже схожий на справжні хвилі морські. Оплески шуму моря. А наступний інструмент називається шум дощу, чи музика дощу, чи дощовиця. І такі інструменти придумали багато тисяч років тому, тобто вони дуже давні. Але отакий красивий варіант придумав майстер також з України. І він створив його таким чином, що така дощовиця може звучати довго-довго-довго. Її треба тільки перевернути і слухати, насолоджуватись дощем. Музика дощу.
А що там внутрі?
А, цікаво, що там всередині. А як ви думаєте?
Крупа.
Крупа може, могла бути. Багато таких інструментів створюють з крупою. Мушлі? Ні. Саме тут всередині бісер.
Бісер?
Так, це дуже красиво все. І всередині, і ззовні. Наступний інструмент. Дуже люблю. Я всіх їх люблю, звісно ж. У мене, до речі, більше 100 музичних інструментів в колекції.
Більше 100?
А оцей привезла моя підписниця, дуже їй вдячна. І вона привезла з Іспанії такий музичний інструмент, який зроблено з насіння великої рослини. Ось так на ньому грати.
І щось теж дуже природнє мені нагадує, ну, ніби це водичка по камінчиках стучить, чи може бути, чи це шурудить маленьке звірятко десь в кущиках.
Схоже на деревину якусь.
Схоже, так. А що вам нагадує цей звук? Напишіть мені в коментарях. І наступний інструмент дуже схожий.
А оплески?
А оплески точно, дякую. Що б я без вас робила, мої помічники? Наступний інструмент приїхав до мене з Балі. І це насіння великої рослини пангіум. А діти часто мені кажуть: фісташки! Але це пангіум. Ось так на ньому грати, перебираючи пальчиками. Він дуже приємний на дотик, повірте мені. Дуже цікаво звучить. Правда, гарний звук?
Так, так.
Ну а зараз оплески, <laughs> так, оплески.
Оплески.
Я постійно забуваю, але ви не дасте мені забути, за що я вам і вдячна. Наступний інструмент вміє творити дива. І прямо зараз я пропоную щось задумати, якесь бажання, про щось, про що ви мрієте, подумати. Готові? Але нікому не кажіть про своє бажання. І прямо зараз цей інструмент, який називається Chimes, його здійснить. Тому що в нього такий казковий звук.
Чарівно.
Дуже гарно, правда?
Так.
Ніби в казці побували. Chimes називається цей інструмент. Ну, а наступний, такий великий, я думаю, що ви одразу його помітили і чекаєте на нього. Ось такий він гарний, називається Дів'я. І ви знаєте, цим все сказано. Він і справді дуже дивовижний. Давайте послухаємо. Ну і за що я люблю імпровізацію? За те, що ми самі не знаємо, що зараз буде відбуватися, але ми втрьох спробуємо зараз створити якусь чарівну мелодію. І набір цих звуків дуже один одному пасує, тому я думаю, що вам сподобається. Нам то точно сподобається. І так, слухаємо.
І на цій чарівній ноті кажу вам до побачення, до зустрічі!
Зустрічі!